Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
І нагадаю, що зараз у нас на екрані номер карти і QR-код. Ми збираємо на машину для 57-ї бригади на Вовчанський напрямок. Дякую всім глядачам, хто доєднався, і дякую всім, хто збирається це зробити. Не проходьте повз, це дуже важливо. І сьогоднішній ранок, мені здається, найкращий час для того, щоб допомогти силам оборони. Ну а до нашого ефіру доєднується офіцерка відділення комунікацій 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка Руслана Богдан. Пані Руслано, я вітаю вас.
Вітаю.
Я вам дякую, що ви так зранку приєднались до нашого ефіру. Росіяни ось днями розповсюдили черговий пропагандистський фейк, нібито про захоплення Вовчанська. Збройні сили цей фейк, звичайно, спростували. Розкажіть, яка ситуація у зоні відповідальності вашої бригади?
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади, зокрема у місті Вовчанськ та на його околицях, продовжуються штурмові дії. Ворог тут активно наступає та контратакує. Відповідно, ми відповідаємо і продовжуємо тримати свої позиції. Дійсно, це не вперше, коли ворог доповідає про те, що Вовчанськ захоплено. Вони намагалися тут вивішувати свої прапори спочатку у вересні цього року, ось потім нещодавно в листопаді, на початку місяця. Ворог намагається у себе медійно створити картинку, що місто вже захоплене, що Вовчанськ вже зданий, але це не так. І ми продовжуємо тримати позиції. Там перебуває піхота на те, щоб тримався Вовчанськ, працює вся бригада, артилерія, дрони, наші пілоти. Всі працюють для того, щоб, власне, утримувати далі оборону.
Пані Руслано, ви передали нам свіже відео з Вовчанська. Це, звичайно, ви, як ви бачите, просто суцільні руїни. Прокоментуйте, будь ласка, ці кадри, хоча, звичайно, тут і коментувати щось важко.
Росіяни перетворили Вовчанськ на Бахмут за 5 днів. Зробили вони це ще у травні 2024 року, коли почали повторний наступ на місто. Ну і відтоді, власне, вони руйнували і руйнували. Тут лилися каби, це було на початку просто незліченна кількість. Руйнувалося місто для того, щоб нам було невигідно тримати оборону, для того, щоб це було складно робити. А проте, попри це, 565 днів, сьогодні вже 566, тримається оборона Вовчанська. Це дійсно важко, піхотинці вимушені, ну, тобто вони перебувають в підвалах, інколи це суміжні з росіянами підвали і так тримають оборону. Місто зруйновано вщент, Впізнати, що де можна, ну, звичайно, місцеві, певно, що ще зрозуміють, де, ну, і наші бійці, тому що вони дуже довго стоїмо на цьому напрямку, тому ми ще впізнаємо, о, ось тут була школа, ось тут було АТБ, а проте звичайній людині вже впізнати тут залишки, що де, неможливо, певно.
Щось важко. Пані Руслано, ми вже зібрали на авто для вашої бригади понад 40 тисяч гривень. Розкажіть, будь ласка, для яких потреб ця машина дуже потрібна?
Так. Ця машина потрібна для групи інструкторів 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Це той підрозділ, який, власне, готує, зокрема, піхотинців до боїв. Ті машини, які потрапляють до бригади волонтерськими засобами або забезпеченням, в першу чергу їдуть до піхоти. Проте ця автівка треба для групи інструкторів, для того, щоб вони були мобільними. По-перше, тому що це їхня безпека, перебування на полігоні вимагає швидко, інколи дуже швидко поїхати, змінити локацію. Самі нещодавно бігали від ракети, убіжали, все було добре. А проте ось ця мобільність вимагає автівки. Окрім цього, в них багато реквізиту для навчань, і перевозити його теж для того, щоб не зберігати, не жити біля нього на території навчальних центрів. А для цього треба машина, яка розв'яже руки, власне, інструкторами, завдяки якій вони зможуть стати мобільними.
Пані Руслано, і останнє запитання. В понеділок уже зима, 1 грудня. Чи забезпечені ви зимовим спорядженням, зимовим одягом? А як, розкажіть, з цим ситуація?
Готуємось до зими, пам'ятаємо минулу зиму, у Вовчанську вона була важкою, зокрема і штурмові дії ворога тоді були активні. Не можу сказати, що загалом колись тут не було ворожої активності, проте минулу зиму ми добре запам'ятали. Відповідно, та бригада готувалася давно. Ми не чекаємо, що з приходом зими стане легше, навпаки, знаємо, що це буде важка зима, зима, в якій знову доведеться тримати оборону, що росіяни не відступлять, вони теж готувалися, відповідно, далі продовжуємо тримати стрій і знаємо, що це буде важко, але не буде соромно.
Точно не буде соромно завдяки таким захисникам і захисницям, як ви. Ми зібрали понад 60 тисяч на авто для вашої бригади. Пані Руслано, я вам дуже дякую. Нагадую, що з нами була на зв'язку офіцерка відділення комунікацій 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка.